І наша улюблена рубрика «Розпаковочка». Подивимось, що ми сьогодні взяли. Ми купили отакі цікаві кросованьки Острал Adidas. Бачимо, який розмір тут є. Ось така цікава коробка блакитна, як завжди, нічого нового. Ось штрих-код, кому цікаво. Кажуть, без штрих-коду це не оригінал. Як вважається, це оригінал чи ні? Ну і полізли ми до нутрянки цих кросівочок. Оце колір. Колір не їж мої очі. Оце так краса. Ну трошки, а вже ж. А вже ж трошки вони не ідеальні за такі гроші. Хто знає, скільки коштує? Отака краса. От таку купив собі чехамудіну. А ну подивимось, що тут під язичком. І тут у нас є такий. Що у нас тут ще? Ну як вам? Зараз трошки подивимося на них. І трошки пізніше я зроблю повний обзор, як вони сидять на ногі, скільки вони коштують, де їх придбав, за які гроші світу, як я на них заробив. Все-все розповім вам.